Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами відео е, дегустації або розпаковочки шоколадки, я не знаю, як це правильно назвати. Е, ви подумаєте і скажете, що тут такого, обичний шоколад. Е, можливо, да, для когось є обичний шоколад і обичне відео. Так, для мене, я знімаю для себе, для свого каналу. Цю шоколадку мені подарував чоловік на восьме березня. Оскільки в нас повномасштабна війна в Україні, в нас після цього почали завозити отакий шоколад. Зараз покажу вам. Раніше не було таких шоколадок, ну принаймні в нас в магазині. І я вирішила, оскільки я їм її перший раз отримала, перший раз буду куштувати, зняти відео. Цю шоколадку я отримала на восьме березня. Ми хоч і не святкуємо, оскільки війна йде, да, нема що святкувати особо, але все одно приємно отримати такі маленькі хоча б знаки уваги. Так що я дякую коханому за привітання, за побажання, за увагу. І будемо зараз розпаковувати. Ця шоколадка з Польщі. Вона, я так розумію, з карамелькою. Шоколадки двісті шістдесят п'ять грам. Отак. Зараз розпаковуємо. Я вже один шоколад, який перший раз в житті їла, вам показувала. Той шоколад мені подарував був батько на День Валентина, там теж така величезна із горіхами. А це чоловік, це польська. На мене шоколад впливає як заспокійливий засіб, знаєте, антистрес. Отака шоколадка. З такими квіточками, бачите? Плитка величезна, так що мені, я думаю, надовго хватить. Я полюбляю такого дітей вложити спати ввечері, да, бо в нас онлайн-уроки, і діти весь час вдома, весь час з дітьми займаємося і все. Ввечері влягаєш спати, в хаті тишина, береш отако рядочок або три подушечки, як я обично беру. Лягаю в ліжко, дивлюся щось по телефону, так, і насолоджуюся.
Так що спробуємо так само. Шоколад молочний я люблю, люблю без добавок всяких, без там всього. Ну, карамелька теж хорошо. Так що велике дякую за подарунок, за шоколадку. Будемо обов'язково пробувати. Ось така всередині. А шоколад тоненько. З начинкою такою, бачите? Будемо пробувати, як, чи смачно. І будемо насолоджуватися. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Хай всі мрії, хай ваші бажання виповнюються. Я думаю, в цьому році, так само як в прошлому році, у нас бажання одне на всіх, щоб побистріше настав мир. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Всі бувайте, до наступної зустрічі. А я насолоджуватися з дітьми. Дякую, всім бувайте!